Сотні активістів сьогодні навмисне помирали перед Верховною Радою на асфальті перед усіма входами до будинку парламенту, там, де ходять депутати, крейдою намалювали контури тіл. Так до народних обранців хотіли донести проблему відсутності лікування в Україні.
У каждого расспросить о том, чем же столкнулись люди.
А активісти певні, щоденні смерті можна зупинити, якщо підіймуть акцизи на алкоголь і тютюн, а отримані гроші скерують на лікування таких захворювань, як гепатит, туберкульоз, ВІЛ, розсіяний склероз, діабет, гемофілію та онкологічні хвороби.
Общий дефицит всех программ лечения в Украине составляет больше 70%. То есть это тотально, по сути, недоступно. В случае, если проголосуют за наш закон и поднимут акциз, вот простой пример, бутылка пива подорожает на 46 копеек, всего 46 копеек. Но это подорожание спасет 600 тысяч людей в Украине. Почему спасет? Потому что до сегодняшнего дня все акцизы и шли в общий котел. А мы хотим, чтобы этот акциз шел конкретно в программы лечения.